Вітаю, це канал Вчителі у Польщі. Останнім часом отримую дуже багато запитань про умови вступу українських дітей до польських шкіл. І що робити, якщо дитина не може дістатися до жодного ліцею чи технікуму. Якщо ваша дитина закінчила 9 клас української школи і ви тільки приїхали до Польщі, і дитина зовсім не знає польської мови, що ж тоді робити? Моя порада вам така: звернутися до кураторіуму освіти в тій місцевості, в якій ви проживаєте, і запитати, в яких навчальних закладах є підготовчі класи. Під час навчання в таких підготовчих класах ваша дитина буде мати додаткові лекції польської мови, окрім тих предметів, які заплановані в першому класі. Після успішного закінчення першого класу ваша дитина може продовжити навчання в ліцеї або перевестися до бажаного навчального закладу. Якщо ця інформація була корисна для вас, лайкайте та підписуйтесь.